Берегиня затишку. У міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилася персональна виставка Тетяни Веремієнко. Для експозиції майстриня підготувала 22 роботи, виконані у техніці квілінг. Чим особливі такі твори, розкажемо вже за мить.
У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького розпочала роботу персональна виставка майстрині Тетяни Веремієнко «Берегиня затишку». Вона стала 13-ю в циклі «Берегині України». Для неї авторка підготувала картини, створені у техніці квілінг.
Я почала займатися квілінгом доволі давно вже, <laughs> десь в 11-му році. І оце мене так захопила ця техніка, просто неймовірно. Я 2 роки просто не піднімала голови, сиділа, крутила, напрацьовувала ці прийоми, опановувала саму техніку.
Всього експозиція налічує 22 витвори. Для пані Тетяни ця персональна виставка – восьма.
Ця виставка сьогодні для мене особлива, тому що вона суто квілінгова. До цього в мене було багато виставок, але вони були такі комбіновані. Була вишивка, це моє перше захоплення, я від нього <laughs> не відмовляюсь, воно зі мною на все життя. Але періодично я змінюю роботу так, щоб було цікавіше жити.
Сьогодні у творчому доробку майстрині налічується понад 40 декоративних панно, листівок та жіночих авторських прикрас. Її роботи займають призові місця на міжнародних конкурсах.
Дивіться уважно в ці роботи. Це затишок, це краса, це те, що навкруги нас, але через війну ми дуже часто цієї краси не помічаємо. Тому це так важливо сьогодні відчути оці емоції затишку, емоції гармонії під час такого буремного часу.
Ознайомитися з експозицією «Берегиня затишку» містяни зможуть в виставковій залі бібліотеки імені Марка Кропивницького. Показ триватиме до 17 червня. Сергій Осюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».